Так, друга частина, і ми йдемо. Та собака теж за нами йде. О, Кнопа, Кнопа, треба бігом. Ага, Кнопа. Ми тебе знайшли. Йо-моє! Вона закопує кусок м'яса. Ой, Кнопа. Ти що? Я ж здригнув. Кнопа. Вона, коротше, сховала. Я... Мені треба якусь метку поставити, щоб потім подивитися на третій частині, на, на наступний день, чи вона взяла цей кусок, чи ні. Так що зараз вона піде і покладемо якусь палку. Не знаю, може, замість палки якийсь знак чи якийсь пакетик прикопати. Ну, коротше, во, біля цього дерева. Ну, коротше, запам'ятаємо і во, біля цієї плями, коротше. Тут зразу буде. Такої плями більше ніде нема. Так що все. Ми запам'ятовуємо. І зараз будемо ждати, коли вона буде втікати. Кстати, та собака кудись нібито пропала, чи вона десь зі мною йде і ховається, ну не знаю. Так, вона сховала. Йдемо, Кнопа. Ідеш. Все, ждіть третю частину. Всім пока.